Вітаю всіх! Давно хотіла зняти відео, але часу бракує. Але вчора зробила собі дозамовлення і згадала, що мене просили викласти, де ж я купую своє насіння. А насіння я купую дуже багато. Ну, знаєте, у дітей є іграшки, а у садовода є ось такі смаколики. Значить, що я вам зараз показую? Ну, картинки яскраві, гарні, але, чесно кажучи, у мене їх дуже мало. Це я деякі підкупила, будучи на ринку, там, де я купую завжди насіння, якщо це в місті, але їх дуже мало. Ну і деякі їх мені теж присилали, тому що здебільшого я купую в інтернеті. Ось це все було куплено в інтернеті. В яких магазинах? Так, тут я кошторис приготувала, <laughs> скільки що коштує. Значить, подивіться, ось це розфасовки професійного насіння, і я віддаю перевагу саме йому. Ну, по-перше, з Вінниці, де можна купити, якщо купувати в місті. Да? Так склалося, що мені на дачу їхати, треба зупинку робити на ринку «Урожай». Це для місцевих. Да? Там є декілька точок, де купити можна насіння, там є магазин насінневий, але, чесно кажучи, не раджу. Ціни зашкалюють. Просто в шоці від цих цін зараз, а в цьому році взагалі, я не знаю, що з людьми робиться, всіх грошей не заробиш, да? Ну, такі вже ціни попіднімали. Краще брати на центральному ринку, теж дуже багато є насінневих магазинів спеціалізованих. Там дешевше. Дешевше, ну така гарна десять, дванадцять, п'ятнадцять гривень. Я вважаю, що це дуже велика різниця, якщо купувати. Я вам показую тут зелені, в основному це я понабирала в пакетиках, да, в, в цих насінневих магазинчиках. А е, купую, як я вам сказала, в інтернеті. Тим більше, якщо ви хочете якісь цікавинки, то <laughs> тільки в інтернеті. Тут у мене якраз пакетики, в кого я брала. Я брала Наталія Матник. Я зараз висвічу на екрані на її сторінку в Фейсбуці. Випадково натрапила, натрапила, чесно кажучи, тому що бачила, що знайомі флорісти замовляють, і кинулася в неї теж замовляти. Чому мені в неї цікаво? Там багато того, що я не можу купити в звичайних магазинах. Ну, наприклад, артішок. Артішок різний є, але оцей дуже класний, колись я вирощувала. Далі я набрала, я набрала, так, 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 айстри. Айстри.
Теж дуже гарні, ювель, балун, це професійне, це класна айстра. Тут багато видів у мене. Е, так, космос, космос, е, космос, космос. Де це у мене е, космос? Ось, взяла пакетик один, да? Але всі ці кольори, коли я побачила, це ж ну, така краса цих квітів, їх теж беруть дуже флористи для оформлення букетів. Е, ну, багато чого. А, давайте я вам зараз, ось, е, кому треба, е, можете зупинити екран, да, подивитися, бо це накладна якраз їх. Тут можна і огірки взяти, і е, я набрала диньок цікавих, кавунчиків цікавих. Е, так, оце ціни їхні, можете прогледіти. Е, так, перець, дуже цікавий перчик, таких як я... А, і на що я кинулась зразу? Ось, гарбузики, декоративні гарбузики, біленькі, всякі-всілякі. Оце з них у мене і почалося, до речі, з гарбузиків. Е, я ще восени її замовляла, і м, потім, це я вже отримала, напевно, пару тижнів тому назад це насіння. Е, а вже ж насіння не все може бути зараз, тому що вона викладала ще з осені свої пропозиції, і е, можна було купити. Е, вірніше замовляти, а пересилала вона вже в лютому місяці. Так, це в мене е, накладна Огород.нет. Пам'ятаєте Тетяна, яка в станиці Луганської, в неї свій канал є. Вона зараз проживає в Коломиї, я в неї теж вже років чотири замовляю. Гарна в неї ціна, я дуже задоволена її ціною. І я беру також в неї добрива валагровське, італійське, майстер, плантафол. Теж, ну, по-перше, в наших місцевих магазинчиках їх не знайти. А е, от якщо брати в інтернеті, то в неї дуже хороші ціни. Е, далі ще можна у Тетяни Бувнової, теж зараз е, висвітиться у вас на екрані, е, з Конотопа, е, дуже приємна жіночка теж, і в неї теж дуже різновидне е, насіння. Насіння в неї піонії можна прикупити, дуже гарна упаковка, але трошки в неї дорожче, якщо в цінах порівнювати. І завжди брала ще в Веснодар, але в цьому році, до речі, в них не замовила. Не дійшла я до них, ну, багато років я в них брала. Хоча прочитала зараз деякі коментарі про них, що ну, не дуже задоволені. Не знаю, раніше я була дуже задоволена, теж цікавінки, голландське, професійне насіння. Але так як я замовляла, то Огород.нет замовила на е, добрива, і тут же я підтягнула е, насіння. Е, ну, Те, що у Наталі Матник я підкупила, я вам хочу сказати, деякі позиції я б, ну, я не знаю, де знайти, тільки в неї побачила. Так, рука дрожала, і я вам... Ну, ось, ось таке в мене насіння. Багато чого я вже посіяла. Ну, будемо ростити, будемо бачити. Думаю, що для когось буде корисна моя порада. Ще не пізно, багато чого можна замовити. Я ж кажу, я навіть перець собі, собі деякі дозамовляла вчора. Тому можете спробувати мої рекомендації. Ну і поділитися своїми, можливо, я чого не, не знаю, а я точно <laughs> чогось не знаю. Тому можете порадити мені теж. Всіх благ, миру, спокою, перемоги.